Шановні друзі, сьогодні ми започатковуємо новий канал, який має назву «Підтюпцем по Європі». Про що цей канал? Цей канал про спорт в широкому його аспекті. Ми побалакаємо і про Німеччину, в якій ми вимушено зараз знаходимося, але е, в якому руслі? Що ми, українці, можемо взяти з Німеччини і перенести на терени України? І що повинні зробити можновладці, щоб Україна стала такою ж заможньою і потужньою в економічному сенсі країною, як є Німеччина? Звичайно, ми будемо говорити, чим займаються українці в Німеччині, яку роботу вони роблять, яку роботу вони потребують, як отримати фах в Німеччині. Але зараз ми трішки переключимося. Ми подивимося на цей знак, який каже, що тут одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був підбитий американцями ось в цьому місці танк. І таких пам'яток багато в Німеччині. Для того, щоб людство пам'ятало всі жахи війни. Але ми про канал. І так, сьогодні ми почнемо теж з спорту і побалакаємо про користь від бігу. Ця тема обширна така. І я думаю, зараз уже не залишилось живих свідків. А в чотириста вісімдесятому році до нашої ери один скорохід пробіг із марафону до Риму сорок два кілометри, сто метрів, впав там на центральній площі і помер. Після цього було багато спроб повторити цей результат. Ну, звичайно, не всім це вдалося, тільки деяким. Але укоротити собі життя Це змогли багато людей. І це не я кажу, це каже статистика. Так що, що ж робить? Бігать чи не бігать? Ну, так, зараз подивимося на цю проблему. Але ми поговоримо про біг сидячи. І так, лини, ми казали те, що дуже популярний був лозунг такий «Бігом від інфаркту». Так. Але е, незабаром вийшла книга під другим, під другою назвою «Лениві живуть довше». І тут знову людство стало в штопор. А що зробить? Бігать, чи стоять, чи лежать? Да? Геть е, різні е, наслідки для людини, якщо почитаєш в одній, в одній книзі і, і в другій. А тут ще долив масло в вогонь Гарвард, який ще більше заплутав всіх. Але не він заплутав, це ми заплутались там. Він таке е, широке обстеження провів і каже, щоб людині бути здоровою, їй треба спалювати дві тисячі калорій в неділю. І всі кинулися спалювати дві тисячі калорій в неділю. На тренуваннях спеціальних, виснажливих і де тільки хто не придумав. А якщо уважно цю книжку почитати, то там за друге геть йшлося. Не треба себе ізнуряти зранку до вечора, а ще й ночі трішки. Ні. А вони ж то, коли рахували ці дві тисячі калорій, тим паче на молодих людях, студентах, яких там по сімнадцять-двадцять п'ять років, і вони рахували е, ті калорії, які вони спалювали, ходячи по ступеньках, східцях, в університеті своєму. Вони рахували ті калорії, які студенти, підробляючи, вигулювали собак чи ще щось інше робили. І це все е, входило е, в цей розрахунок. І не треба було е, так багато виснажливо е, тренуватися. А взагалі, е, що стосується калорій, то тут друга тема. Якщо їх е, ви переїдаєте, то, звичайно, е, це зовсім не будете здорові. А це друга тема. Це просто менше треба їсти і все. Але ми все ж таки е, хочемо розібратися з бігом, хоча б і біг підтюпцем. А що ж нам робити? Якщо вернемося знову ж таки до досліджень, То чітко все наука дослідила. І те, що зазвичай люди витрачають на тренажерний зал, ну, допустимо, за життя він витратить там три роки за життя своє. Так, вони подивилися, якраз на ці три роки він довше прожив. Ну, так наука каже, це не я. Так треба це робити чи не треба? Я особисто роблю тут такі висновки. Якщо ви це робили в задоволення, звичайно, це треба робити. Ну, звичайно, це треба робити. Але е, для мене це зовсім не підходить. Я е, зовсім е, другий е, стиль сповідую в своєму житті. Бачите, я сьогодні пробіг по цих е, полях, які недалеко від мого житла знаходяться. Я кожен день тут зустрічаю, сьогодні я пізніше, а так зазвичай десь пів на восьму тут, я зустрічаю тут е- фазанів, які орли за, за мною тут понаблюдати хочуть. Е- косулі мені дорогу перебігають, а інколи чекають мене. Ну, дочекавшись триста метрів, більше не допускають і біжуть далі по своїм справам. І е, мені е, дає натхнення, перш за все, з'єднання з природою. А друге, все-таки мої шістдесят вісім років, е, і я почуваюся краще, чим мені було п'ятдесят сім. Це теж якось е, е, має значення. І я думаю, для всіх, для всіх людей на цій планеті має е, відрахунок той, тільки не на те, що, як показав фітнес-зал якийсь, одну жіночку було тоді, стала така, була така, стала така, був такий, став такий. І ви тут жаці. Жах який, за який час, який він став. Та не беріть дурне в голову. От просто не беріть. Ви зробіть відрахунок від себе особисто. Ви повинні сьогодні бути краще, чим ви були вчора. І все. А другі порівняння, ну просто некоректні, просто. А інколи навіть навмисно е, плутають в цих системах і е, кажуть, да, давай, давай, ходи на нас, плати гроші, давай, зробимо з тебе супермена або супервумен. Але ви знаєте, я вам друге скажу, ви ж подивіться, що каже наука. Якщо ви будете займатися танцями, ви можете за годину при активних танцях скинути, спалити чотириста кілокалорій. Дуже потужний результат, так? Але я вам скажу так, якщо ви будете стояти цю годину, ви скинете ще на одинадцять кілокалорій більше. Так що робіть висновки самі.
Але ж знову таки повертаюся на е, тему довкілля. Так, довкілля – це теж наше здоров'я. І як ми його бережемо, так ми здоровіше і будемо. Я живу біля здорового міста Дортмунд. Але ці маленькі райони Дортмунда, вони двох-трьох поверхові, багато зелені. А я так зовсім живу е, в селі. Тут все в зелені. І, звичайно, е, якщо ти їдеш на автомобілі, так що дах тобі відкритий, звичайно, тут це запросто можна їхати. Так. Повітря чисте, а в деяких містах просто бездоганне. Але цього ви не зробите в Києві. Ми якось з товаришем поверталися із рибалки і, звичайно, приїхали так насичених магістралями Києва, де була дуже потужна пробка. Ми там декілька хвилин простояли. Кондиціонер не працював, відкрили вікна. Ну, звичайно, це було жахливо. Звичайно, тільки ці умови приводять до скорочення нам життя. Але, за друге, знову ж таки, як в Німеччині. А в Німеччині кожен десятий інженер сьогодні влаштовується на роботу, е, яка зв'язана охороною середовища або відновленими технологіями. Да, це так. В Німеччині до сорока п'яти відсотків, а то й більше, споживають електроенергії, яка надійшла з відновлюваних джерел. Я зараз не буду казати за там сортування відходів, других тем, але якось я вам обов'язково покажу, що було зроблено найпотужнішим заводом, металургійним заводом в Дортмунді. Я просто був вражений, коли на місці Потужного заводу, який працював сто п'ятдесят років вже там, зробили просто зону відпочинку з дорогими квартирами, офісами. А головне, що вони е, з природою е, цей анклав здружили. Там зробили озеро прямо на місці, там, де був колись цей потужний завод. Але колись ми е, це поговоримо це окремо. А це вишня вже починає красніти. Це зарослі льоду. Що стосується дерев, вони всі в Німеччині знаходяться під охороною. І навіть якщо у вас на подвір'ї росте дерево, ви його просто так не можете спиляти і викинути. Да, воно прямо зграя зайців побігла по полю. Не можете просто так викинути, ви подати заявку, заявку буде розглянута. І далі процедура така. Якщо ви самі його удаляєте, ви повинні посадити нові дерева. Якщо вам це ви не робите, за вас зроблять це другі люди, ну, звичайно, в других місцях, але за це ви повинні заплатити. І це не малі гроші. От з цього все і починається, з відповідальності кожного. І так, підводячи підсумки цієї розмови, що я міг сказати? Так корисно бігати чи ні? Ну, відповідь лежить на поверхні. Якщо це вам приносить задоволення, ну, звичайно, треба бігати. Але для того, щоб ви зрозуміли, приносить вам задоволення це чи ні, ви повинні це зробити, ну, хоча б там на протязі неділі, двох, трьох, може місяця. Тоді все ви це е, зрозумієте. Але здоров'я, я вам скажу, це не тільки е, там біг, який завгодно.
Але це не все так просто. Людина – це її здоров'я. Це перш за все те, що вона дума, те, що вона робить, і те, що вона їсть. Яка б людина не була здорова, е, не здорова, як би часто вона не тренувалася в залі, як би е, багато вона там рекордів не ставила, але коли людина зла, коли людина тримає погані думки в голові, вона ніколи не буде здоровою. Розплата завжди приходить рано чи пізно. І е, третє – це їда, да? Ну, звичайно. Якщо ми отримуємо там шістдесят-сімдесят мінералів, те, ті, що потрібні організму е, за неділю, їмо правильну їжу, почуваємося гарно, ну, звичайно, це якраз і е, шлях до кращого життя. Але це кожен вибирає сам собі цей шлях. І все залежить від кожного, кожної людини. Звичайно, ніхто краще, чим ви, не знає ваш організм. Хто б вам що не казав, які вам там рецепти, не, то один, то другий, то третій, які б не предлагали. Це все тільки індивідуально. А що ваш організм хоче, що йому потрібно, і який він є в суті. Оце все залежить. Тож, якщо ви сьогодні краще себе почуваєте, чим вчора, це вже плюс. А якщо ви будете завтра почуватися краще, чим сьогодні, це два плюси. І так з плюсами ми йдемо по життю.
Наступного разу. Увага! Якщо у вас високий тиск і вам виписали пігулку, співчуваю, вас поставили в чергу на той світ.